Скоріше гуманітарне, то два комплекти бойового одягу. Так, то Андрій Васильович вони зараз більше скаже, як він їх тяжко добував. Але як, якщо зараз такий один бойовий одяг, ви самі знаєте, такий комплект десь коштує в пределах чотири-п'ять тисяч гривень. Якщо купити його нового, я думаю, що не буде краща якість, чим ми десь доставили. Я кажу, якби так щороку ми по два, по три комплекти, то у нас був би вже підрозділ вдітий, в бойовий, в бойовий одяг.
Боєздатний.
Ну, то бойовий одяг то не для того, щоб не горіло. Я вам так скажу, бойовий одяг для того, щоб десь не зачепило, в більшості, щоб десь не обмазатися, ну і виконувати такі роботи за призначенням.
Неодноразово з вами був Андрій Кукуруза. Ми перебували нещодавно з робочим візитом в Олавському повіті. І, власне, зі старостою, старостою домовилися, що також він буде щось допомагати не тільки, скажімо, формою, тому що тут є два комплекти форми. Це є літо і зима. Але я так вже домовився, що він так само наготує вам і більше якогось такого обладнання безпосередньо для пожежних машин. Скільки було пожеж на торфах, і от, власне, це, я думаю, це не є проблема, тут можна це все чіпляється, форма дійсно хороша. Бачите, я думаю, що, власне, що вона якісніша буде, ніж наша, навіть, напевно, що нова чи бушна. От. Думаю, що ви також більше десь звертаєтеся до керівництва свого, що, що вам потрібно, бо ще з минулого року я таке мав на меті, я, бо я був минулого року також в Польщі, ну і просив, щоб допомагати, бо, власне, в них е, пожежна частина, це, ну, це традиція. Якщо хтось був в Польщі, бачив, це наскільки вони там відносяться дуже серйозно до пожежників, в них є е, державна пожежна служба і добровільна, так, так звана. От, власне, добровільна ще краще фінансується, ніж державна.
Враховуючи те, що з поляками тільки почали спілкування в- з даної території, то я думаю, що це тільки початок. Я думаю, що ми ще,
А ну, десь Славко на каску там в мене в кабінеті є. Є? А ну, Тараско.
ще ми, ще ми довеземо більше. Андрій Васильович поїхав трошки пізно, тому що перед тим вони віддали на Хмельниччину, скільки віддали? Чи на Вінницю?
Три буси, рахуйте, обладнання. Це обладнання, це не форма була, три буси. Ну це так сталося, що просто е, староста не, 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 не спілкувався з керівником пожежної, а тут так вийшло, що прийшов керівник, ми вже тісніше з ним познайомилися.
Так що
Крім того, що він десь коріння має з України, я думаю, що ми таке.
перспектива є, що ще ми вам поможемо.